Погнали. Опа, а таку картинку я ще не бачив. Ну, я там літав. <laughs> Але я такої картинки завантаження ще не бачив. Клас, зразу не лагає.
Deek thinks you should be proud of all the potions you've brewed.
Дякую за нагадування. Тільки я не можу взяти, бо в мене максимум. Так, треба все перепровірити. Що тут з тваринками? Ага. Ну, можна зачекати 3 хвилини. Але навіщо? Не бачу сенсу. Гіпогрифа і єдинорога 3 хвилини почекати. А мені так не горить сильно. Ні. Де ще ти знімався, окрім Twitch? Олег. Де я ще знімався? Ти хочеш зараз всі архіви порити? Все відрити, да? <laughs> Та я багато де знімався, в рекламах всяких навіть.
This will be more useful when I have something to identify.
Так, ти настрій міняєш.
I'd like to ask.
Зараз скажу.
Of course.
Місячне тепло. Ага, ти настрій міняєш.
Actually,
Кімнати. Настрій кімнати. Зараз, зараз, секундочку. Ага. В якомусь серіалі знімався. Офіціантом там був, підон ніс. Потім мені мама сказала, що дивилась той серіал по телевізору, мене десь там побачила, що я там ходив. Шов Маскарад чи Маска, чи як воно там називалось. Бляха, я вже не пам'ятаю. В кліпах теж якихось артистів невідомих, ноунеймів, але теж знімалися. Як то шоу називалося? Маскарад, Маска? Я не знаю, якесь шоу таке. Там Сердючка сиділа, Полякова, Дзідзьо, здається, чи Винник. Винник. Винник, Полякова, Сердючка і ще хтось. І той ведучий, з якого пішов цей прикол, типа 10 з 10. Той прикол з 10 з 10, типа, ноги брити, оце от все, типа, забув цього ведучого. Він якраз ведучим був того шоу телебачення. Маскарад чи Маска? Я забув. Там теж масовка. В масовці брав участь. А, в інстаграмі ти можеш знайти корисна програма. Сюжет про волосся. Я там брав участь в корисній програмі. Типа, теж телебачення якесь. І прям мікрофон, прям, типа, зі мною говорять. <laughs> Та капець.
У мене кожен день якісь зйомки постійно були. На польському ТБ ти по-любому знімався, а то як ти польську вивчив. <laughs> Ну. Сердючка одобряю, винних засуджую. Корисна програма, сюжет про волосся, я пішов дивитися. В інстаграмі там пошукай, знайдеш. Ага, то я згадав. Добре. Угу. Раз, два, три. Добре. Що ми будемо робити? А, Софронія, Софронія, точно. Квести, Софронія. Згадала, що зал можна знайти біля основи вежі, захисту від темних мистецтв. Зал Геродіани. Знайдіть вхід до залу Геродіани. Давай, Софронія. Точно. Ну що, погнали. Нарешті ми квести будемо виконувати. Через 10 стрімів. <laughs> Зато у нас гра пройдена на 76%. Блять. Щось мене дусить. І вікно повністю відкрив, і, блять. Ну як повністю? Типа, мається на увазі зверху.
Revelio.
Зверху повністю. А мені здається, його то вікно треба повністю привідкрити. Взагалі, взагалі. Сьогодні снігу нема взагалі. Ранок з Інтером, та, це Інтер. Про перхоть, про шампуні, там побачиш. То воно, там тільки одне, ти більше не знайдеш.
Revelio.
My older brothers were all thought to be Ravenclaws.
Раз, два, три, чотири, п'ять, добре. Все, я пішов. <laughs> Добре. <laughs> Пішов вже дивитися.
What do you want?
Чесно, я не знаю, мене щось тут. Може, я знімлю сорочку, може мені душно. Блять. Якого хера то не зима, то, блять, весна. Напевно, я відкрию повністю вікно зараз. Я так і зроблю. <clears throat> Ні, для початку я сорочку хоча б знімлю. Блять. Нема чим дихати. Опа.
Accio! Descendo!
Депульсо.
This must be the entrance to the Hall of Herodiana.
Це, мабуть, вхід до зали Геродіани.
Find those puzzles.
Ось вона, зала Геродіани. Що, треба найшвидше піти?
Revelio. Now to see if Herodiana Byrne was as good as Sophronia said she was.
Тепер не перевіримо, чи була Геродіана Бірн такою вправною, як про неї говорила Софронія. Опа, зоряні війни Jedi Fallen Order нагадує мені це.
Revelio.
Це піздець. Ай, блядь, я вирішив зараз іменно цей квест брати. Так, раз, два, три. Добре. Ай, блядь, щось голова мене тріщить.
Так, добре, коротше. Треба пробувати. Угу. Мітлу не можна.
That chest looks interesting.
Ця скриня виглядає цікаво.
That wasn't too hard. I wonder what's
Це було не так важко, цікаво, що далі. Накидка Геродіани. Ну да, це було не тяжко. Погоджуюсь.
I see. The switch reset everything.
Зрозуміло. Вимикач все перезавантажив, приємно це чути.
Good to know.
Угу.
Revelio.
Але чекайте, а раптом тут ще щось є. Ви не задумались? А я що казав?
Revelio. Revelio.
Це ж Hogwarts Legacy. Тут по-любому може бути всякі секрети. Не застрибнеш, да? Добре, йдемо далі.
Revelio.
Я відкрию вікно, я зараз.
Чесно, я не знаю, що відбувається. Зараз таке враження, ніби я стрім завершу. Ой, блядь. Щось, блядь. Жарко, то я щось мене.
Revelio.
Як мене чути, напишіть в чаті. Бо я не впевнений, чи нормально.
Revelio.
Скриня.
Flipendo.
Норм. Дякую. Вітаю, Гвінепінат. В чатику.
Accio. Revelio.
Угу.
Accio.
Пса! Ору, блядь. <laughs> Задавило нахер. Угу. А як скриню взяти?
Revelio.
Я хочу скриню. Тя, я скриню хочу.
Accio.
Блять.
Revelio. Accio. Wingardium Leviosa. Levioso. Flipendo. Revelio.
Може, закляття ще якісь я не вивчив?
Flipendo. Accio.
Можливо, така херня, що в мене ще не всі закляття є. Не знаю. І можна буде ще сюди вернутися за скринею.
Revelio.
Згодом пізніше.
Accio. Confringo. Depulso.
Я пропускаю скриню. Мабуть, реально пізніше треба буде піти ще сюди.
Accio.
Але стійте. А раптом я зараз... Якось у мене це вийде.
Accio.
Дивіться, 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 дивіться. Зараз, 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 зараз.
Accio.
Угу. Та сама херня, що і була.
Accio. Depulso.
Коротше.
Accio.
Скриня якось пізніше, я думаю, будем тут.
Revelio. Accio.
Є таке, є таке. Я одні речі тільки червоні знаходжу за останній час. Тоже так думаю.
Revelio. I think I'm getting the hang of this now.
Здається, я починаю розуміти, що до чого залишився один.
Just one left.
Угу. Да. І то не факт, що чи зелене. А, зелене ти маєш на увазі, я зрозумів. Я зрозумів, типа. Мені взагалі треба ті от. Здається. А, бачиш які? Жовті. Легендарні. Тому да, якщо зелене, то це гівно буде. В смислі, що воно може впасти? Ні, воно не падає.
Accio. Depulso. Accio.
Пс. Що за прикол?
Depulso.
Та це ж тупість якась, як воно? Три клітинки, чотири. Ну, я попробую. <gasps> Стій, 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 стій. Ти не допригнеш.
Accio.
Угу.
Depulso.
Чи тут тільки акція працює?
Accio.
І то вже не працює.
Depulso. Accio. Revelio.
Та добре, з тою скринею добре, пофіг. Тут теж проскіпну. Скіпну, коротше. А як нам туди?
Accio.
Зараз розберемося.
Accio.
Опа. Тут скриню дістав. Не хотячи.
Revelio.
О, червона стрілочка, і то, що ти казав, зелене. Зелене. А там я скриню не дістав. Ха.
Accio.
Я зрозумів. Походу. Ану. Так не вийде. Опа! Це є донат!
Збушник на стрімі 50 гривень, шо там по Star Wars Jedi Survivor?
<laughs> Дякую тобі, СБушник, за 50 гривень за донатик на розвиток контенту. Що там Зоряні війни Survivor? Не знаю. <laughs> Не знаю, не знаю. Знижка я бачив знижку, але поки не збираюсь купувати. Збираю на ПК. А якщо, не знаю, знайдеться той, хто подарує гру, то я буду вдячний. Або роздасть. У мене є одна людина, яка щось планує купити і, можливо, попробує роздати, то може щось вдасться. То поки я не спішу. Ось. Та й вона ще дешевше коштувала, вона 570 взагалі коштувала. З купоном. А так вона 800 з чимось зараз коштує. Типа. Ну я б залюбки, звичайно, пограв би Survivor, але зараз я так на ПК ніколи не назбираю просто. У мене тут мікрофон ламається, йому вже жопа. І, можливо, треба буде задуматись над покупкою мікрофона. Сподіваюся, що не доведеться. Я його піднімаю, він буде хрипіти, шкварити. Я не буду зараз <laughs> його шкварити, тому ваші вуха я побережу.
Revelio.
Так. Може.
Accio.
Отак треба було якось. Швидше. Вона не йде, вона не хоче йти. Вона стоїть. Блять, але стрибати вона хоче. А рухатись вона не хоче. Та що ж таке з тобою?
Accio.
Диви, диви, що я зробив. Ха-ха-ха-ха! Угу. То можна було і там так зробити.